Чи мають право поліцейські вручати повістки? На сьогоднішній день є дуже багато випадків, коли поліцейські вручають повістки водіям, простим перехожим в будь-яких місцях, підійшовши, витребувавши документ, що посвідчує особу, і в пустий бланк заповнивши повістку.
Та поліція зупиняють автомобілі на авторинку, вручають повістки при потребі людям. От ікс п'ять вже доїздився. Перевіряють Пасата.
В законі не вказане місце, де дозволено вручати повістки, але в статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко вказано, хто має право вручати повістки. Це представники центрів комплектування та соціальної підтримки. Поліцейські не мають повноважень вручати повістки. Також є ще один цікавий момент. Для того, щоб виписати при вас повістку, повинні бути ваші паспортні дані. А перевіряти ваші паспортні дані мають право тільки уповноважені на те особи. Це органи Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії, Держприкордонної служби, Де Ем Ес, Держмитслужби та Збройних сил України, які визначені в наказі коменданта. Тобто це повинен бути наказ коменданта, вони повинні вам його пред'явити. Також мають право перевіряти документи органи Національної поліції, підстави яких вказані в статті тридцять другій Закону України про Національну поліцію. Отже, друзі, щоб перевірити ваші документи, повинна бути конкретна підстава для того, щоб ви пред'явили документи, що посвідчують особи, і щоб вручити вам повістку, це повинен робити відповідний орган, який має певні повноваження.